Опануйте професію, конкурентноздатну на ринку праці. Сокиринський професійний аграрний ліцей готує спеціалістів у аграрній, туристичній галузях, хімічній промисловості. Загалом це 13 ліцензованих спеціальностей.
На цей навчальний рік ми набираємо за професією тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А1, А2, Б1, А1 і А2 – це трактори, Б1 – це комбайни. Також слюсар з ремонту техніки сільськогосподарської, водій категорії С, водій категорії Б, вантажні легкові автомобілі, робітник фермерського господарства. Сюди входить три блоки. Після першого курсу це тваринник і оператор машинного доїння. На другому курсі отримують кваліфікацію діти слюсара і вже на третьому отримують тракториста і водія, лаборантів та плодочівників. Це всі професії, які ліцензовані. Бджоляра, агент з організації туризму, адміністратор.
Підготовка кваліфікованих робітників здійснюється за державним замовленням. Паралельно студенти здобувають середню освіту.
Навчаючись у нас, ви здобудете робітничу професію та гарантоване працевлаштування. А це впевненість у завтрашньому дню як самих випускників, так і батьків.
База ліцею – це комплекс навчальних кабінетів, їх майже 30, майстерень, навчальних полігонів, що відповідають сучасним вимогам та надихають епохою.
Навчаючись в ліцеї, ви матимете щоденно хороший сучасний освітній простір. Це кабінети, лабораторії, майстерні, також навчальне господарство, де обробляється земля та має розвиток галузь тваринництва.
Сам навчальний корпус ліцею – Палац Галаганів, збудований у 1823-1829 роках, актова зала, кабінет народознавства, кабінети, де вивчають будову автомобілів, тракторів. Тут теорія нерозривно поєднана з практикою.
Якщо брати, практикувати водіння чи на тракторі, чи автомобілі, то в нас для цього є полігон, 2 гектари полігону. Також у нас є навчально-виробнича майстерня, є своя техніка, свої навчальні автомобілі, свої трактори.
Студенти забезпечуються гуртожитком, трьохразовим гарячим харчуванням, стипендією, створені належні умови для проживання, відпочинку, навчальний процес за досвідченим педагогічним колективом викладачів та майстрів виробничого навчання. На високому рівні дозвілля студентів, належна увага самоврядуванню, волонтерській діяльності, здобуттю вищої освіти.
Випускники, які бажають продовжувати навчання, можете продовжувати в коледжах, університетах, з якими вже багато років працює Сокиринський професійний аграрний ліцей.
Приймальна комісія у Сокиринському професійному аграрному ліцеї працює до 30 серпня. Вступники, обирайте майбутнє по душі.